Вітаю вас на каналі SmachnoGrad. Сьогодні ми приготуємо смачні пікантні сирні кульки. Вони можуть стати окрасою будь-якого святкового столу. Для цього нам знадобиться сир пармезан, нам потрібно буде 100 грам, вершковий сир, потрібно 180 грам, але у мене трішки менше. Також дві крабові палички, базилік. Також у мене є базилік заморозка, я буду додавати його окремо до сиру. Та для паніровки нам знадобиться кунжут, фісташки, кешью, журавлина та ось така приправка на основі паприки. Це приправка від PastilaLand, тільки натуральні інгредієнти, 80% вміст паприки солодкої, вирощеної без ГМО, 100% органіка. Рекомендую. Для початку нам потрібно подрібнити горішки наші, подрібнити журавлину, натерти сир та подрібнити базилік. Горішки я подрібнила в ступці, так, щоб було зручно в них панірувати. Тепер подрібнемо журавлину. Попередньо я її промила і підсушила. Подрібнемо базилік. Пармезан потремо на дрібній терці, так само, як і крабові палички. Нам потрібно 100 грам. Змішуємо натертий пармезан та вершковий сир. Сирну масу перемішали. Тепер частинку додамо до крабових паличок, частинку до базиліку, перемішаємо. Перемішаємо сир з крабовими паличками. І будемо крутити наші сирні кульки. Першою паніровкою у мене будуть фісташки та подрібнений базилік. Трішечки перемішали і починаємо робити наші кульки з сиром та базиліком. Трішки змочили руки. Я скористаюся ось такою невеличкою ложечкою, щоб не робити кульки завеликими, а приблизно одного розміру. І починаємо скатувати. Кульки робимо невеликі, щоб було зручно їх їсти.
Ось такі кульки мають вийти. Наступна паніровка – це горішки кешью та журавлина. Формуємо кульку. Та паніруємо. Наступною паніровкою буде кунжут. І остання паніровка – це приправка. Готувала з нею біточки, мали чудовий смак. Приправка містить 80% паприки і 20% зелені. Серед зелені там кінза, петрушка, кріп і цибулька. Дуже корисна і смачна приправка. Ось такі чудові кульки у нас вийшли. З різними смаками, дуже гарної кольорової гами. Такі кульки прикрасять будь-який святковий стіл. Ось така краса виходить. Дуже смачне поєднання фісташок та базиліку. Дуже пікантний смак. Мені подобається. І вам сподобається. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати такі цікаві рецепти. Смачного!